Всім привіт! Я вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Мене звати Аня. І сьогодні ми з вами продовжимо наш цикл тренувань для вагітних. Якщо у вас є будь-які протипоказання, будь ласка, не виконуйте це тренування. В будь-яких інших випадках, якщо ви почуваєте себе добре, якщо вам комфортно, будь ласка, приєднуйтеся. Це тренування підходить будь-кому в будь-якому триместрі. Ми сьогодні з вами, так, знаєте, дуже легко, дуже швидко розімнемося, відчуємо все наше тіло, почнемо розкривати наш грудний відділ, будемо дихати з вами. І в цілому я сподіваюся, що вам це заняття дуже сподобається. Отже, починаємо. Починаємо ми з позиції пліє. І розкриваємо наші ножки в сторони, обов'язково стежте за тим, щоб коліна у вас були в сторони. І поїхали. Сідаємо вниз, правим плечем ми тягнемося до лівого коліна. І один видих, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І ножки повертаємо вперед, опускаємося вниз. Або, якщо у вас хороша розтяжка, торкаєтеся підлоги, або ж беремо себе за ножки. Головне, щоб у вас була рівна спинка. Поїхали. Піднімаємо себе вгору, ніби, знаєте, робимо таку хвильку. Вгору. І опустилися вниз. Два, три, чотири. І опускаємося вниз. П'ять, шість, сім і вісім. Далі ми робимо випади вправо-вліво. Ручка перед собою. Випад на праву ногу, ліва рука перед собою. І міняємо положення. Два, три, чотири, п'ять і шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Права рука йде вниз. Ми розвертаємося, розкриваємо свій грудний відділ. Вирівнюємо ногу, ручка за себе і видихаємо, опускаємося нижче. Переводимо себе в сторону і випад на ліву ногу робимо. Піднімаємо руку і видихаємо. Вирівнюємо ножку.
І переводимо ручки вперед. Зробили прогин, опустились повністю вниз. Е, можете потягнутися, як вам комфортно. І робимо хвильку вперед. Один, два, три, чотири і п'ять. І опускаємо ножки всередину. Сідаємо в нашу позу русалоньки, коли ліве коліно перед собою, праве пішло назад. І ми робимо замах правою ручкою, виходимо вгору. Вдих і на видиху опустилися. Вдих і на видиху вниз. І три, чотири, п'ять, шість. І опустилися донизу. Права ножка вирівнюється. Ми робимо вперед, ніби, знаєте, подали себе, ножку до себе, ручка йде за спинку. І ще раз. Два, три, чотири, п'ять і шість. Виходимо вперед, ножки у нас йдуть прямо. Сідаєте на сіднички, не завалюйтеся сильно назад, не на куприк, тому що буде боліти. Сідаємо на сіднички і по черзі кладемо праве ліве коліно. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Далі моє улюблене. Ми спершу, знаєте, ніби таз вперед подаємо і підкручуємо його назад. Робимо вдих і видих до себе. Вдих і видих. Вдих, видих, вдих і видих. Переходимо вперед, ножки можна трошки ширше поставити, руки на е, коліна можна поставити і робимо таку хвильку прямо. Один, Два. Видих. Три. Чотири. П'ять. Шість. Переводимо ножки перед собою. І так само робимо лівою ручкою замах і виходимо вгору. Один, два, три, чотири, п'ять і шість. Опускаємося вниз. Ліва ручка йде вперед, ногу ми вирівнюємо і до себе. Ножку, ручку назад. Знову два, три, чотири, п'ять, шість. Переходимо на чотири опори і опускаємося максимально вниз. Видихаєте, розслабляєтеся, відчуваєте все своє тіло. Піднімаємося вгору і робимо хвильку вперед. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Повністю піднімаємо себе вгору, вдих, опускаємося, видих, вдих і видих. Ще разочок вдих і видих. Супер. Сідаємо на стопи, відчуваємо своє тіло. Я думаю, що ви прокинулися. Воно таке дуже легке, дуже швидке, трену, міні-тренування, міні-розтяжка, яка допоможе вам відчути своє власне тіло. Дякую вам за перегляд, дякую вам за тренування. Тренуйтеся зі мною і будьте здоровими. До зустрічі!